Нам треба, як розумієш, видвинутися на пошуки чогось цінного. А ну?
А!
Ой, вибачай.
А, ноги! Походу вони, ну, безпечні чуваки. Ось це їхня база, чувак. Нам треба їх щас такого тагрити трошки. О, зайшов!
Стріляй по ньому.
Я б'ю його, вбили!
Тут десь дирка є.
Звідки він зайшов? Ось до дирку зробили.
Тут турель стоїть.
Серйозно?
Да, диви.
Обалдеть, у них турель справжня!
Так, і що нам робити?
Та диви, скільки їх!
Ти подивись, скільки їх знизу.
Була б граната!
Ай, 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 я помираю.
Ден, це капець! Ден, тут вилазить з землі зомбі, Ден! Поможи! Ці зомбі! Мене вже задовбали, я не знаю, що мені робити, якщо чесно, це просто повний капут. Але я бачу, тут хтось живе, диви, тут чиясь база, ну і ще будинок є великий, кстати, і там місто прям велике, обалдеть. Мені аби якось, ну, вижити, є хто тут? Там хтось є. Алло! Йоу, відчиніть!
Хто тут? Хто тут? Іди отсюда.
Відчиніть, це я!
Мене й припасів так мало, йди отсюда.
Мене ще зомбі з'їдять, відкрий двері!
Тебе є з собою пістолет? Немає?
Нема, в мене тільки компас. Він сюди привів.
Які шанси того, що ти мене просто не пограбуєш зараз?
Я чесно кажу, я не буду тебе грабувати, у мене нічого нема. Я прийшов просто з тих земель, там мене вигнали.
Ну заходь, ладно. Пішли, заходь все в будинок, сідай за стіл, ти не голодний?
Ні, ні, ні.
Давай тебе нагодую, на тобі. Ось тортика.
О, дякую.
Коротше, розповідай, як тебе сюди взагалі занесло, як ти знайшов мій будинок?
Коротше, колись у нас було поселення ось там далеко-далеко. Нас було приблизно десь п'ятнадцять-шістнадцять чоловік. Потім почалися траплятися конкретні якісь дивовижні штуки. Ну, як би тобі об'яснити? Получається, спочатку двоє пішло за їжею. Вони не повернулись.
Угу.
Потім, через два дні, вони приїхали, ну, можна сказати, по запчастинам. Ми, ми, коротше, на нас почали нападати зомбі, і в одного із зомбі була рука мого товариша. І, і чого я замітив, що це його рука, тому що там був його годинник на цій руці. Типа зомбі тримав руку мого товариша, і на руці був годинник мого товариша. І після того почалась траплятися конкретна халепа, потім ще троє пішли за припасами, також не повернулися, і почався хаос між нами, там нас оставалося вісім чи дев'ять чоловік, і після того, ну, почався хаос, всі почали переставати довіряти друг другу, і я вирішив просто звідти свалити. Я взяв з собою трішки хліба, все, що лишалося, і побіг. І оце в мене вже більше тупо нічого немає.
Угу. Ну, я тобі можу сказати лише одне. Я дуже щасливий, що я зустрів хоч когось живого. Бо останнім часом я нікого не міг тут знайти, поняв? Одні зомбаки ходили, одні зомбаки я, як бачиш, побудував тут таку невелику крепость. Да? Я... Ладно, так ж і буде. Я тобі довіряю, я тобі довіряю, тримайся пістолет, тримай набої.
О,
В скрині є, як бачиш, купа-купа їди. Не знаю, я сюди прийшов, тут були якісь невеличкі припаси, поняв? Хтось тут до мене жив, получається. Ну, я посидів, почекав декілька днів, ну так ніхто і не прийшов, тому, як бачиш, облаштувавшись трішечки, я уже тут проживаю. Получається, тут в мене є станок робити набої, да?
а, я поняв.
Тут треба порох, залізо і цвітопиль.
Правда, з нею є деякі проблеми. Її треба йти в город шукати, а там дуже-дуже багато зомбаків. Ну, як розумієш, я один боюсь сюди йти, тому мені потрібна чиясь допомога.
Та я розумію. Понімаєш, я, якщо чесно, то теж, ну, не особо, можна сказати, хоробрий хлопчина, але я, в принципі, ну, розумію, як треба виживати. У мене був посібник колись у нас в поселенні, і я читав, що потрібно робити, як потрібно допомагати людям, і так далі, і так далі. Ще я бачу в тебе, кстати, годинники, щас дванадцять дня, пів першого.
Да, тому давай поки день, я предлагаю зараз взяти з собою ось трішечки медикаментів. Візьми тут є всі бінти, тут є і якісь шприци, правда, я ще не розібрався, що вони. <laughs> Но на всяк випадок лучше з собою візьми їх. Ось тут, в цій, в цій скриньки, в цій скриньки лежать шприци, бачиш якісь?
Де вони? А!
Давай я з тобою поділюсь, на тобі один такий, один такий. Забирай, в принципі, бінти.
Угу.
Так, ну і в цілому я предлагаю видвигатися в місто, да? На пошуки якихось цінних ресурсів.
Ти хочеш уже туди йти?
Да, ну давай візьмемо з собою якісь деякі запаси їди.
Давай, я візьму хліба трошки і візьму багета.
Да, давай з собою трішки візьмемо, і поки, поки день, нам треба, як розумієш, видвинутися на пошуки чогось цінного.
Ну, ти знаєш, я не проти. Біля тебе є ось, наприклад, будинок великий. Я не знаю, чи ти в ньому бував, але виглядає він солідно.
Ні, я там не був. <laughs> Я ж тільки зайнявся будинок, виходить, і в ньому сидів.
<laughs>
Бо я боявся, ну, ну сам подумай, навіщо мені кудись іти? В мене їжа є, все в мене є.
А ти бачив, що в тебе ще тут лут є?
Да, в цих скриньках теж є якісь лут, ось якісь набої трішечки. Ну, всього потихеньку тут можна знайти, да, тут ось дерево є. Ну, хай це все поки, поки тут лежить, да. В принципі, воно поки що не потрібне, щоб в нас було з собою, ну, пусті кармани.
Угу. Хе-хе, та да, я розумію. Бо як я ще розумію, ну, добувати десь якісь ресурси доволі складно, тому що ще ж є і чуваки, які граблять все, і, короче, ну, дуже складно щось познаходити хорошого.
Да, тому давай щас облутаємо цей будиночок і подивимося взагалі, що тут. Так, що там? <laughs> Що там ламаєш?
Та я, я, <laughs> я звик, що в будинки не можна через двері заходити.
О, диви! Так, давай, поможи, поможи поламати.
Щас, щас, щас. Ти чув? Хтось кричав.
Тихо.
Хтось кричав, контроль двері.
Да, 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 да. Так, я закриваю двері на всяк випадок.
Да, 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 закривай на всякий випадок.
В міру, в міру безпеки треба зачиняти.
Короче, в, ці, в цій кімнаті нічого нема, але тут є ось такі світильники, поняв?
Тут хтось говорить.
Да, я теж чую крики.
Так, стоп. А ну, ходім за мною.
Старина, ти хочеш в місто дуже небезпечно йти.
Давай, давай знайдемо якусь пушку більш таку серйозну, бо пістолет...
В, в місто капець як небезпечно йти, чувак.
Пістолет це добре, проте я би не відмовився від якоїсь гвинтівки би.
Да, та хоча б якісь ресурси.
Це хто кричить?
Та я тобі кажу, тут постійно якась халепа, старина. Блін, а скриня пуста була?
Ні, тут було трішечки їжі, ну і все в цілому.
Ага. Диви, оця кімната запакована, тут хтось є, тут хтось стоїть.
О, бачу, бачу.
Ось він.
А я не можу його вбити.
Ні, пожди, не стріляй. Ти так не попадеш.
А ну?
А!
Ой, вибачай.
А, ноги! А!
<laughs> Хілься, хілься, хілься. На, в мене є, в мене є така штучка.
Бандажик, у мене дві ноги поламані.
На, випий її.
Я дві ноги перебінтовую.
Подиви, яка тут велика купа.
Почекай, дай я подивлюсь, не стріляй.
О, з ними можна торгуватись, слухай.
Вони з пушками, чувак.
Як думаєш, вони нас пристрелять, якщо ми до них зайдемо?
У них прям конкретні пушки, поняв? У них є медик, у них є піро якесь, який за скраб метал продає сокиру. Він за якусь пушку ще якусь штуку бере. Походу вони, ну, безпечні чуваки. Давай попробуємо до них.
Все. Ось це їхня база, чувак. Оце й вони кричать. Тут можна дуже багато чого.
А, може вони хочуть, щоб ми їх, виходить, випустили?
Ні, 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 їх нельзя випускати, Ден. Їх не можна випускати, тому що вони розбіжуться.
Ти бачив, який бластер вченого ось?
Да, це їхній медик, поняв?
Медика, да, да, да. Цього маніхан є.
Ну, в них є скриня. У них є скриня. Ammo belt, дуб, ще якась штука, кістки і флаєри.
Як думаєш, якщо ми їх пристрелимо, ми зможемо з них забрати якісь набої?
Я думаю, ні.
Чи якусь пушку?
Я думаю, ні. Але я точно знаю, що є скрап метал, ось цей. І він робиться ще з якогось металу, поняв? Із е- ще якогось металу.
Угу.
Цей метал ще робиться ще з якогось металу. Коротше, в общем, треба знаходити якийсь метал. Бач, вони тут забарикадіровані конкретно були.
Ну, хай там сидять, давай поки повністю не потемніло, я предлагаю обдивитися ще якісь, може, будиночки, да, по сусідству?
О, я був би дуже не проти. Отут ще щось поламане, капець. Я, чесно кажучи, дуже не знаю, що тут правильно робити, але тут є вода ось до.
Ти бачив? Тут яйця є в цьому.
О, нічого собі.
О.
Може, їх не треба було кидати? Ось ще якась штука є.
<laughs> Не знаю, я спалю.
Кстати, вночі дуже небезпечно, щоб ти розумів, можуть бути конкретні проблеми.
<laughs>
Поки що ми сильно, сильно не стріляли, то зомбіків тут не так багато.
Опа, тут зомбі. Тут зомбі в цьому будинку.
Ти хочеш туди?
Чуєш? Давай відчиняй двері, ти пристрелиш що. Готовий?
Давай. Я з пістолетом заходжу.
Так, стоп. Він в підвалі, походу.
Походу. А, він закритий, ось до. Don't let me out. Не випускай мене. В скрині стріли.
Він, походу, тут жив, поняв, і його заразили.
Походу, чувак. Я не знаю, що правильно буде зробити з ним.
Мені здається, було би правильно його пристрелити, щоб він не мучився.
М-м. Старина, я роблю кнопку.
А, ти вже, ти вже робиш, да?
Да, відкривай.
Відчиняй.
Відчиняй, я з пістолетом. Відчиняй. Убив. Все, тут бандаж є. Хорошо.
Виходь.
Фух.
Випускаю тебе? Так.
Ну його в баню, Ден.
Що це за звуки?
Не знаю. Диви, які мухи літають!
Де? О, бачу, бачу, бачу.
Ось до. Конкретна халепа, я пропоную просто йти додому і переночувати. <gasps> Там чувак воно з сокирою.
Стоп, стоп. Де?
Воно стоїть прямо. Нельзя з ними особо стрілятись, тому що у нас дуже мало припасів, щоб ти розумів.
Нам бажано з ними не контактувати.
Да, та-та-та-та-та.
Так, забігаємо. Оп, відкриваю, відкриваю.
Все, погнали.
Так, давай з тобою обдумаємо план. Сідай за стіл. Так, що нам? Нам треба щось таке зробити, понімаєш, щоб знайти собі купу-купу якихось стволів і купу боєприпасів.
Угу. А, блін, дивись, ми облутали трішки домиків, і в чому проблема? Я не знайшов жодного ліжка.
Да, ми не можемо переспати ніч, ось в чому проблема.
Да, і, блін, було би дуже-дуже хорошо, якби ми знайшли просто звичайну вовну, понімаєш? Тому що чекати до дня, це, по-перше, дуже небезпечно, бо зараз тільки пів одинадцятої. І м, вся проблема трапляється тільки вночі. Ти просто подивись, скільки їх там уже ходить, і це ще до той пори, поки ми не почали їх убивати. Як тільки ми почнемо їх убивати більше, то буде ще більше проблем.
Розумієш, ми були тільки що в тому будиночку, да? І там був підвал з вовною.
Угу.
Мені здається, було б непогано, якщо ми зараз повернемося, добудемо її.
Так, Так.
Правда, я бачу, хтось до нас повзе.
Ну, старина, повзти вони до нас будуть по-любому.
А ну стоп.
Іншого виходу у них нема.
Пішли подивимось. Диви.
А, почекай, почекай, дивись, бо багато з них вміють ламати перегради, поняв? Я бачу, в тебе тут є палки, і в тебе тут є два кругляка. І ще є кругляк.
Давай, може...
Нам, можливо, було би непогано кайло зробити.
Давай, може, поставимо отакого? Слухай, диви. Бемс, щоб відстрілюватися від них.
Чувак, це дуже класна ідея, але в нас кулі не нескінченні, розумієш?
Ух ти, йой.
І дивись, скільки їх уже стягується до нас, вони просто нас побачили. Дивись, скільки їх. Я пропоную сховатись. Я пропоную трошечки сховатись. У мене є палки і є кругляк. Я, дивись, я можу зробити кайло і можу зробити сокиру дерев'яну.
Угу.
Тепер дивись, ми просто робимо невеличкий підкоп, і я щас добуду трошечки камінь.
Ти хочеш в шахту піти, чи що?
Ні, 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 я добуду трошечки каміння для того, щоб в нас були інструменти і мечі.
А, ну, в принципі, да. Було би непогано.
І як тільки в нас буде багато інструментів і мечів, ми зможемо не просто, ну, битися з ними кулями, ми зможемо відбиватися іноді мечем, щоб не привлікати лишньої уваги.
А, Саша, тебе ще є книжка?
А. Да, квестбук.
Відкрий її, там є кровать, бачиш?
Да, да, є квест на ліжко, і якщо ми його виконаємо, то ми отримаємо годинник.
Нам дадуть часи, щоб ми могли бачити.
А як я виконав? Я нажав просто і в мене виконалось.
Я просто, ну я теж її нажав на нього просто і виконав.
А, кстати, я виконав вже ж е, завдання з бандажом, і мені дали пластир і бандажі.
Годинка. Так, стоп, це ти ламаєш, чи зомбі нас пролазить?
Ну, я блоки ламають, але зомбі теж можуть ламати. <gasps> Старина, дивись, прикол.
Що там?
Дивись, дивись, я ламаю ось тут ось блок. Бем, упало.
Да.
Поняв? Коротше, сильно глибоко ми не зможемо залізти, бо посипеться потолок.
А.
Поняв?
Угу.
<gasps> Ух ти йо! Чуть не привалило.
Обережно.
Так, старина, я пропоную отут щас блок оцей зламати, нам треба закрити цю землю камінням чуть-чуть, поняв? Щоб, ну, до нас не підкопались лишній раз.
Слухай, ну було би непогано в майбутньому побудувати тут підземний просто будинок, да? Підземне сховище.
Це було би дуже круто. А поки що я роблю нам два меча кам'яних. Коротше, Ден, дивись, тримай. Це тобі.
Угу.
А, щас я зроблю тобі ще кайло на всякий випадок.
Да, на всякий випадок було би непогано його мати.
В тебе є ще палки?
Е, палки, якщо я не помиляюся, складував в скриню, ось є дуб, є дошки. Щас зроблю палки.
Угу.
Так, тримай палки.
Давай, давай, давай. І я ще зроблю нам дві сокири кам'яних.
Вона.
Щоб у нас був повний інвентар інструментів, всіх основних. Щоб у нас було просто все. І, кстати, я знайшов кристали призмарину, я можу... А почекай, а як з них зробити? А, морський ліхтар ми ще й не зробимо, бо нам треба уламки, я поняв.
Так, треба подивитися по годиннику, коли вже буде день. А, зараз тільки чотири часа ночі.
О, зараз чотири, чотири ранку, понімаєш? Дивись, скільки зомбіків біля нас.
Цікаво, а коли наступить просто ранок, вони повтікають?
Ні, вони так і лишаться з нами.
Значить, я тобі предлагаю по одному їх запускати і з ними розібратися вже з мечами. Бо набої тратити не можна зараз, бо у нас їх небагато.
Так, да. Диви, я одягнув набої собі на спину.
А як ти це зробив?
А, в мене були набої?
Ну і в мене є набої.
Отакі набої в тебе є.
Які? А, ні, нема, а де ти знайшов їх?
Я знайшов десь в скрині. Дивись, ось, бачиш, світанок починається, а зомбі все одно лишаються. Було би непогано ще якось собі армор зробити, і нам треба якось відбитися мечами, щоб е, в подальшому піти за вовною.
Да, давай щас я відчиняю двері. Ти готовий?
Давай, давай, я готовий.
Давай ще. Давай! Давай, Ден! Ми можемо! Убив!
О, хорош.
Я його зарубав. Я підібрав якусь штуку, не відкривай поки. Е, у мене курсвер фабрик якась штука є. З неї можна зробити е, медальйон, шкіру.
Там дуже багато зомбаків.
Е, пластир із них можна зробити, газову маску, газовий фільтр. <gasps> Ден! Ми можемо ходити, ми можемо ходити в газові якісь штуки.
Що там?
Я бачив, тут у тебе були газові фільтри. Коротше, десь я їх бачив. І за допомогою цих газових фільтрів можна робити газову маску, за допомогою якої можна ходити туди, де не, неможливо, ну, перебувати без газової маски. Ну ти б краще так не стріляв, бо куль у нас більше немає, я не знаю, де брати порох.
Ну, потрібно знайти його. Тільки насамперед нам треба просто відбитися від цієї всієї толпи, розумієш?
А, порох. Порох. Порох, порох можна скрафтити з дерев'яного вугілля і солі. А сіль можна зробити через якусь штуку для, з відра води. Для цього треба залізо. Я пропоную, знаєш, що зробити? Дивись, у нас є, по суті, все. Ти щас підходиш. Та, в принципі, нам треба їх щас такого тагрити трошки. О, зайшов!
Стріляй по ньому.
Я б'ю його, вбили!
Тут десь дирка є.
Звідки він зайшов? Ось до дирку зробили.
Давай, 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 давай. Ріжемо його.
Убиваю.
Бемс.
Зарізали. Земля є?
Ні, немає, немає, немає. Треба добути, треба добувати бистренько.
Ламай.
Треба забудовуватись.
Закривай. Фух. От в чому прикол, поняв? Нам треба щас якось звідси вийти, поняв? І піти добути тої вовни, щоб ми могли ніч просто переночувати. Диви, тут теж дирку зробили.
Диви, тут, тут ще одна дирка.
Обалдеть. Давай їх розбивати.
Давай. Вони нам щас рознесуть усю базу.
Б'ю, б'ю, всіх б'ю!
Давай, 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 відкривай.
Ден, давай!
Просто.
О, мене вдарив! Ногу поламав! Ріжу всіх просто. Іде цей сокирою!
Ой. Руб, руб, убиваємо його, убивай, убивай, убивай.
Давай! Мене, блін, мене всі ноги поламані! Ой, зомбі, вам хана! Откривай двері!
Давай, рубаш, рубаш їх.
Рубашу максимально! Рубашу повністю, Ден!
Давай, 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 я відчиняю двері. На тобі оборона, на тобі оборона нашої крепості.
Зарубаш, рубашу! Скоро меч поламається. Капець там ресурсів випадає з них.
Ха-ха-ха, ми будемо дуже багатими, надіюсь на це.
Ха-ха, так да, старина!
Я не пойму, вони взагалі закінчуються.
Меч поламався, сокира є.
Давай, міняємося, міняємося, міняємося.
Міняємося, давай. Давай, Ден, вали їх!
Давай, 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 давай.
Так, ти вже виходиш? Давай я теж вийду.
Да-да, я вийшов. Ай, мене вкусили.
Все, убив ще одного. Давай, Ден! Б'ю по спині!
Давай, убивай їх. Оба.
Залізний злиток випав! Погнали! Нам надо вовна.
Мені треба похилитися, бо мене дуже сильно ранили.
Да, да, да.
Мене ноги побиті.
Я теж бігати не можу. Бандажом ноги хіль.
Хілю, хілю, хілю.
Фу-ху-ху-ху-ху-ху. Давай, я йду до вовни.
Капець тут зомбаків.
Да, чувак.
Давай, ти добувай вовну, а я тебе буду обороняти. Я ще тут добуду трішки кругляка.
Давай, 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 давай. Кстати, да, щоб ми могли дефати.
Да, щоб ми могли забудуватися просто, да.
Угу. Щось чую погане.
Ой-ой-ой. Їх, їх тут дуже багато вже.
Ага.
Бачиш вежу? Давай, може, на ню заліземо?
На яку вежу?
Підемо на ню заліземо, оного, спереді.
Пішли.
І обдивимося все вокруг.
Пішли, Ден, мене правда нога поламана. Я трохи не можу швидко бігати. Щас попробую ліву ногу. Я знаю, коли ми будемо спати, ми будемо хілитись. А в мене вовни вже є шість, ми можемо зробити ліжки.
Ух ти.
Ти подивись, який тут просто кратер.
Ой! Вау! І ондо, бачиш, зелена є штука в ньому.
Да, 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 да.
І ото, коротше, зелена штука, туди, щоб іти, треба противогазну маску, тоді ми можемо в печери ходити.
Так, давай обдивимося ось цю башню, оцю вежу, да? Можливо, там щось залишилося цінне.
Угу. Можливо. Е, надо дерева тут добути, поки ми тут і поки нема зомбі.
Да, да, да. Так, обережно.
Надо дуже обережно спускатись, Ден.
Ти чуєш машина?
Ні, я не чув.
А, це не машина. Тут, тут, тут виживші є.
Да? Вони мирні?
Да.
Мирно налаштовані?
Я, я, я не знаю, но я підіймаюсь на вежу вище. А, да, тут, о, тут турель стоїть.
Серйозно?
Да, диви.
Обалдеть, у них турель справжня!
Тут інженер, поняв?
Інженер, кстати, не хоче торгуватися, у нього П Д А, якийсь Єурека ефект, shotgun, ще якась штука, прикинь.
А, поняв, турель працює на бензині. Ось колонки з бензином. Слухай, а що якщо ми заберемо цю турель і поставимо на свою базу?
Угу. О, блін, я щось думаю, якщо ми це почнемо робити, то... То він пофіксив, він пофіксив просто.
Так, стоп. А він, а він не чинить. Давай, може, його пристрелимо і заберемо турель?
Да, да, в нього є... М, ти хочеш цим зайнятися?
Ну, попробувати, ну слухай, для оборони нашої бази було би це непогано. Давай просто спочатку тут добудемо дерево, а потім, можливо, попробуємо забрати в нього турель.
Просто якщо ми, скоріш за все, його вдаримо, турель почне бити нас. Він, кстати, впав донизу.
А він упав?
Да.
Все, давай, давай щас я її попробую. А, стой, я її вдарив. Її не можна буде поламати.
Ну да, бо вона не випаде, да? <gasps> Ден, диви, залізні блоки!
Да. Де? Де ти їх знайшов?
Ось, ось, на, на цій базі, на цій базі зверху. Це ж залізні блоки. Ось до, прямо подивись.
А! Пішли, пішли, пішли туди. Пішли їх грабувати. Так, стоп, а де ми забігли? Ага.
Все, це я його забудував, щоб він вилізти не міг.
Все, побігли. Нам залізо понадобиться, да.
Да, дуже сильно.
І треба якось сюди обережно зараз добратися. О, тут можна.
Угу. Давай, поки зомбі не сильно багато. Бачиш, днем їх не так багато.
Так, правда, тут ми не зможемо зайти в будинок.
Е, заколотяно.
Стоп.
Дінь-дінь-дон. Хе-хе.
Можливо, хтось відчинить двері нам?
Е, Ден, коли не відчиняють двері, то можна зробити дірку.
<laughs> А, поняв, да? Тут, тут, походу, зомбі.
Походу.
Так, тут бачу скрині. Правда, вони пусті.
Повністю заколотяна база, череп ось.
Так, треба. Мікрохвильовка.
Е, енергетики знайшов.
Можна їжу готувати.
Комп'ютери! Тут можна купувати щось, дивись! Заспавнити моба, ще якась штука.
Через комп'ютер?
Да, через комп'ютер. Зачарована книга на шовковий дотик. Кстати, штука класна. Тут усе поняв, якісь ще штуки, диски, ще щось. А що в цих ящиках?
Слухай, ну наш будинок, наш будинок з тобою не підлаштований під кухню. Я тобі предлагаю, може, трішки розібрати цю кухню і забрати її собі додому.
О, так тут і душ ось є.
Тут і душ є.
Так, почекай, почекай з цією кухнею, старіна. Оці штуки я б забрав би. Штори.
На вікна, да, поставити собі дома?
Да, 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 да. І ось ще. І дивись, уже вечеріє. Ти вилазь наверх, вилазь наверх.
Да, нам треба зараз... Ти дивись, що я вибив, вибив зомбіка!
Що? О, маска, обалденно. Ти вилазь наверх, будуй наверх вихід. Я щас е, буду, буду тобі допомагати добувати залізо.
Да-да-да. Так, в мене ще трішки кругляку. Опа, все, так, добуваємо.
І нам треба залізо. Я не знаю, чи воно добудеться щас кам'яним кайлом.
А редстоун не потрібен нам?
Добувається, да?
Да, добувайся, добувайся. Да.
Все, я щас роблю нам залізні кайла.
По ідеї ми зможемо собі базу, да? Залізом.
Е, ні, залізо нам треба для того, щоб робити собі нові різні приколи.
Можна броню зробити буде.
Е, броню, пушки, чувак, все можна буде зробити. На залізне кайло нове.
Давай.
Вже вечеріє, Ден. Я можу зробити два ліжка, ми тут можемо переночувати.
Давай, давай, быстренько роби його. Так, редстоун я теж добуду, на всяк випадок, може і нам понадобиться.
Я роблю. Е, щ... Отут я забудую, щоб вони не вилізли. Я ставлю два ліжка нам. Все, лягай, Ден, лягай.
Ліг, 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 ліг.
Ти ліг, да?
Да.
Все, час пішов. Щас, Ден, поки ми спимо, може бути конкретна халепа. Головне, щоб Ден, щоб вони до нас не добудувались.
Дивись, скільки їх появилося, ти бачиш спереді?
Та їх тут тонна!
<laughs> Да, нам хоча б десяту годину потрібно.
А тільки восьма. Та ні, це, це вісім вечора тільки. Дев'ять.
А! <laughs> Мені здається, щас вони до нас залізуть.
Дивись, скільки їх іде! Цілком ймовірно.
Надіюсь, вони постійно не навчилися повзати.
Вони можуть зламати блок, бо я там поставив, щоб вони вилізти не могли по драбині. Бо днем їх буде чуть-чуть менше. Ну, ми їх зможемо розбивати, і їх буде менше просто, бо ми їх почнемо вбивати. Коротше, Ден, спати не варіант, давай ламати блоки.
Да, треба тирити блоки і тікати на базу.
Да, я заберу ліжка. А ось вони, диви! Під ліжком блоки ламає!
Де? О!
Одне з другим!
Залазь, залазь повище.
Залазю.
Знаєш, мені здається, треба зробити?
Що?
Перебігти на оцю вежу, там де турель стоїть.
Та вони будуть блоки ламати.
Але турелька з ними розбереться.
Ммм, я не знаю, чувак. Я не знаю, наскільки хорошо вона б'ється.
Бо набої наші тратити не варіант.
Вообще не варіант, в мене нема меча. Я можу зробити залізний.
Да, роби залізний.
Так, це ти, хух, я злякався. Я зробив два залізних, що це світиться?
Я не знаю.
Візьми меча, Ден, знизу!
Забрав, забрав, забрав. Так, кам'яне я викидаю, значить. Бемс.
Хай би остався, бо він швидко ламається. А, меч залізний світиться, в руки візьми. Ось блоки ламає гамнюк, диви.
О. Так, і що нам робити?
Та диви, скільки їх!
Ти подивись, скільки їх знизу.
Була б граната! Може додому якось?
Ти думаєш?
Компас нам показує, як піти додому, я не знаю.
Ну їх тут дуже багато.
Ден, їх тонна.
Нам треба, нам треба якось сюди тікати. Бач, спереді якась воно ферма. Може на ню забіжимо, сховаємося?
Е, я не знаю, ферма та це капець. Тут дивись, яке зомбі. Нам, ну, якщо ми почнемо від них, від них тікати, то ми в теорії можемо втікти.
Ну, тоді побігли! Побігли, побігли, тікаємо, тікаємо!
Давай, Ден! Я спригнув, біжу!
<laughs>
Біжу, біжу додому, по компасу.
Надіюсь, вони по запаху не, не знайдуть наш будинок.
Не знаю, але якщо ці всі чуда прийдуть до нас, це буде халепа.
Не знаєш, що ми можемо зробити, кстати? Ми можемо оцих всіх мертвяків натравити на оцих чуваків, які живуть напроти нас.
Mm-hmm.
В них ж і там і манігани, і оце все є.
А...
По ідеї, якщо ми їх випустимо, то вони будуть розбиратися з ними, ні?
Да-да-да, но в них же ж... У них же ж теж обмежена кількість цього. Ну всього, диви, диви, набоїв, диви, яка тут печера.
Набоїв? Де ти?
О, тут щось є, Ден.
А ти де? А де ти?
Тут щось є. Я в печері, тут є якась руда. Я добув це сіль. Із солі і дерев'яного вугілля можна робити порох. Ден, я спускаю ще нижче.
Мені здається, я не тут. Ай, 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 я помираю!
Ден, це капець! Ден, тут вилазить з землі зомбі, Ден, поможи!
Де ти?
Тут із землі великий зомбі вилазить, мені ногу зламав, я не можу нічого зробити. Я його вбив, вони за мною йдуть.
Я тебе знайти не можу.
Я вилазю, Ден, я вилазю. Хух, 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 хух.